Любі друзі-шестикласники, вітаю усіх на уроці української мови. Сьогодні з вами працюватиму я, Пастух Світлана Миколаївна, учитель української мови та літератури Одеського ліцею No7. Будь-яка мова – це жива система, що постійно змінюється, доповнюється і розвивається. У сучасному глобалізованому світі важливо правильно писати запозичені слова рідною мовою. Перед нами стоїть завдання вивчити правила правопису апострофа у словах іншомовного походження. Мету нашого уроку сформулюємо так. Навчитися правильно писати слова іншомовного походження з апострофом та пояснювати правила його написання. Удосконалювати навички роботи з орфографічним словником та словником іншомовних слів. Знаходити в тексті слова з вивченими орфограмами. Формувати навички вимови запозичених слів відповідно до орфоепічних норм української мови. Розвивати пам'ять, увагу, пошукові здібності, виховувати культуру усного і писемного мовлення. Оскільки ми сьогодні на уроці будемо багато разів вживати слово апостроф, знак, який передає на письмі роздільну вимову я, ю, є, ї після твердого приголосного, то з'ясуймо, як правильно апостроф чи апостроф. Так, думки різні. Але запам'ятайте, що правильно говорити і апостроф, і апостроф. Переходимо до теорії. Апостроф пишемо перед літерами Я, Ю, Є, Й. Після губних Б, П, В, М, Ф. Шиплячих Ж, Ч, Ш. Задньоязикових Г, К, Х та Р. Перевірити можна фразою «Мавпочка Буф грає чужі шахи». Інтерв'ю, миш'як, Женев'єва, п'єса.
Після кінцевого приголосного префікса. Кон'юнктивіт, панєвропейський, ад'ютант, об'єкт. Зверніть увагу, префікс може закінчуватися на будь-який приголосний. А ще помітили різницю? В українській мові лише після губних приголосних пишемо апостроф, а в іншомовних словах діапазон приголосних ширший – губні, шиплячі, задньоязикові та «р». На особливу увагу заслуговують у нас слова з початковим «д», «о» в прізвищах: Дарк, О. Генрі, О'Коннор і інші. Апостроф не пишемо перед Й, О. Курйозний, серйозний. Коли я, ю означають пом'якшення попереднього приголосного. Манікюр, бюджет, пюре, рюкзак. Щоб закріпити вивчене, необхідно якнайбільше виконати практичних завдань. Перше завдання. Записати подані слова, пояснивши правила вживання апострофа. Комп'ютер пишемо з апострофом після П перед Ю. Пюпітр. Вимова нероздільна, пом'якшена, тому апостроф не записуємо. Рив'єра після губного перед Є записуємо. Шевйот. Не виконується перша умова, я, ю, є, ї відсутні, а перед й приголосним не пишемо. Х'юстон. Вимова тверда, роздільна. Пишемо з апострофом. Хюге. Немає ніяких апострофів, тому що вимова нероздільна. Екстер'єр і інтер'єр. Обидва слова пояснюється написання апостроф після «р» тверда вимова роздільна. А тепер з приводу лексичного значення окремих слів. Пюпітр – підставка для нот. Рив'єра – курортна зона на узбережжі Середземного моря, Франція і Монако. Шевйот – м'яка, тепла, вовняна тканина. Х'юстон – місто в США, штат Техас, велике місто.
Хюге – настрій затишку та комфортного спілкування. Данське слово. Екстер'єр – зовнішній вигляд, зовнішнє оформлення чогось або когось, антонімічне до інтер'єр. Наступна вправа називається редактор. Оскільки у записаних словах необхідно виправити, де потрібно, помилки, а також за допомогою словника іншомовних слів пояснити значення підкреслених. Будь ласка, перевірмо написане вами. Бульйон пишемо без апострофа. Кювет також. Ательє немає апострофа. Мільйон також відсутній. П'єдестал пишемо апостроф після губного перед я ю ї. Інтерв'ю з апострофом. Рюш без апострофа. Бязь також без. Ін'єкція пишемо з апострофом. Пюпітр без, ад'ютант з апострофом, п'єса з апострофом, бюлетень без апострофа, рельєф без апострофа і пюре також. А тепер рюш – густо зібрана смужка тканини для оздоблення одягу. Пюпітр – пересувна підставка з похилою дошкою для нот або книг. Рельєф – перше значення – скульптурне зображення на площині, і друге значення – сукупність нерівностей на земній поверхні. Отже, справилися з завданням і бачимо, як воно має бути виконане. Для власного контролю пропоную виконати вам тестові завдання. Перше. У якому рядку всі слова треба писати з апострофом? А. Бар'єр, прем'єра, п'єса, пюре. Б. П'ємонт, барбюс, Мюнхен. В. Суб'єкт, п'єдестал, комп'ютер. Г. Круп'є, манікюр, бар'єр. І друге завдання. У якому рядку всі слова треба писати без апострофа? А. Миш'як, кешю, дебют. Б. Гравюра, мюслі, крюшон. В. Об'єкт, резюме, вольєр. Г. Рельєф, шампіньйон, тюрбан.
Перевірмо виконання тестів для самоконтролю. Перше. У якому рядку всі слова треба писати з апострофом? А. Бар'єр, прем'єра, п'єса, пюре. Ми не вибрали цей рядочок, оскільки тут слово пюре пишеться без апострофа. Б. П'ємонт, барбюс, Мюнхен. Тут лише п'ємонт з апострофом. В. Відповідь наша – суб'єкт, п'єдестал і комп'ютер. Усі слова записуємо з апострофом. Г. Круп'є, манікюр, бар'єр. Манікюр у нас пишеться без апострофа. Другий тест, у якому рядку всі слова треба писати без апострофа. А. Миш'як, кешю, дебют. Тут лише дебют без апострофа. Б. Гравюра, мюслі, крюшон. Відповідь. В. Об'єкт, резюме, вольєр. Об'єкт пишемо з апострофом. Отже, нам не підходить. Г. Рельєф, шампіньйон і тюрбан. Ця відповідь нам також підходить. А ви очікували? Вас тут чекав сюрприз із двома відповідями. Настав час працювати з текстом. Перед нами завдання – уважно прочитати текст, виписати іншомовні слова з апострофом, пояснити написання. А чи знали ви, що в Україні є такі місця, де смарагдові дерева здаються нереальними, а вода у водоймі, як на Мальдівах? Більшість озер із блакитною водою знаходиться на правобережжі та Чернігівщині. Раніше тут були піщані кар'єри, де видобували кварцовий пісок. Найбільше озеро своєю формою нагадує серце. Поблизу озера є готелі із сучасним інтер'єром у європейському стилі, а також бюджетні номери. Попрацювавши з текстом, ви помітили, що в ньому вжито лише три слова іншомовного походження з орфограмою апостроф. Перше слово кар'єри, після «р» перед «є» вимова тверда. Друге інтер'єром, також правило після «р» перед «є» тверда роздільна вимова. І бюджетні. У нас тут вимова нероздільна, тому апостроф не пишемо.
Наступне завдання пропонуємо написати вибірковий диктант. Виписати лише ті слова, в яких апостроф не вживається. Якщо ви вправу виконаєте правильно, то із других літер виписаних слів прочитаєте пропущене слово із вислову Вадима Крищенка «Хто ми в світі без три крапки слова». Перевірмо, будь ласка, які ви слова виписали. Необхідно записати трюмо, більярд, ідальго, Анталія, портьєра, агальматолит, лосьйон, ескадрилья, альбом. В цих словах апостроф не пишеться. Якщо ми у кожному з цих виписаних слів підкреслимо другу літеру, то в нас вийде слово рідного. Отже, звучатимуть слова Вадима Крищенка таким чином: «Хто ми в світі без рідного слова?» Наступне завдання під назвою «Лінгвістичний аукціон». Необхідно записати впродовж 2 хвилин іншомовні слова з апострофом, які ви згадаєте. Хто більше? Переможе той, хто більше і правильно напише. Отже, сьогодні на уроці ми вивчили правила написання апострофа в словах іншомовного походження. Сподіваюся, що усі зможуть не тільки писати без помилок, а й пояснювати правопис таких слів. Також ми вдосконалили вміння користуватися словниками, як орфографічним, так і іншомовних слів. Попрацювали над удосконаленням культури усного і писемного мовлення. Домашнім завданням кожного з вас буде скласти і записати 5 речень, поєднаних однією темою, або на тему інтер'єру, чи пейзажу, чи якусь іншу ви оберете, вживаючи іншомовні слова із апострофом. Сердечно дякую усім за співпрацю. До наступних зустрічей. Хай щастить! Мирного неба над головою усім нам!